Вітаю глядачів. Ви дивитеся Чорноморську телекомпанію. І це програма «Сьогодні PRO». Сьогодні говоримо про зміни в сфері охорони здоров'я в 2025 році та основні виклики. Уряд декларує, сфера охорони здоров'я залишається одним із основних напрямів державної політики у бюджеті на 2025 рік. Головними пріоритетами бюджету урядовці визначають, зокрема, створення єдиного медичного простору, забезпечення безоплатності послуг для пацієнтів, розширення програми «Доступні ліки». Вона, я нагадаю, дозволяє отримувати пацієнтам ліки проти найпоширеніших хронічних хвороб безкоштовно або ж з частковою доплатою.
2025 рік – це рік безпрецедентного розширення програми «Доступні ліки». Плюс 30 номенклатурних позицій буде додано до тих 75, що існують на сьогодні. Якщо по препаратах, то це буде більше 600 препаратів повністю безоплатні або з незначною доплатою в рамках програми «Доступні ліки». Які ми додаткові лікарські засоби вводимо? Саме лікарські засоби комбіновані для зниження тиску, гіпотензивні препарати, будуть гормонозамісні, коли, наприклад, щитовидна залоза працює неповноцінно і потрібні лікарські засоби, які заміняють ті гормони, які могла продуктувати ця залоза. Також є протиревматоїдні препарати. Окремо питання вводиться лікарські засоби для дітей. В першу чергу це один базовий антибіотик, який буде реімбурсуватись, плюс будуть протигельмінтні препарати, а також вушні краплі, очні краплі і мазі для дітей, які найчастіше використовуються за даними аналізу, який ми проводили по купівлі батьками лікарських засобів для дітей в аптечній мережі.
Отже, у державному бюджеті на 25 рік передбачено на охорону здоров'я 217 мільярдів гривень, тобто на понад 13,5 мільярдів гривень більше, ніж в 2024 році. Зростають обсяги фінансування програми медичних гарантій, централізованої закупівлі ліків. Водночас актуальною залишається з року в рік низка проблем. А про це докладніше поговоримо з нашою гостею, радницею з розвитку спільнот та партнерств благодійного фонду «Пацієнти України» Іриною Рачинською. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю. Доброго дня.
Власне, фонд «Пацієнти України» заявив, що в бюджеті на 25 рік не вистачатиме 8 мільярдів гривень для того, щоб покрити потреби пацієнтів, які є з тяжкими захворюваннями. Про пацієнтів, з якими саме хворобами йдеться і, власне, яким є вихід в цій ситуації?
Так, тобто, звісно, фінансування зростає щороку, і МОЗ про це декларує, звичайно, але більше фінансування пішло саме на пакети медичних гарантій. Отже, 8 мільярдів гривень на закупівлю саме ліків, препаратів, які мали би бути уже в наших лікарнях, їх не вистачає. На які захворювання? Це легенева артеріальна гіпертензія, наприклад, так, станом на листопад 2024 року в більшості регіонів препарати відсутні. Наприклад, на гемофілію, так, тобто це незгортання крові у людей, і на цього року вдалося тільки покрити 25% від потреби реальної, тобто люди залишаються під кінець року без лікування і ну, якби вони мають дуже складні ситуації з здоров'ям. Наприклад, ситуація з розсіяним склерозом також складна, тому що декларується закупівля десь на 50%, тобто відповідно до фінансування на 50% покривається тієї потреби, яка подана. Але насправді, за даними Національної служби здоров'я України, пацієнтів з розсіяним склерозом значно більше, чим задекларовано в потребі.
Угу.
Тобто, за нашими оцінками, держава покриває тільки 10% потреби пацієнтів з розсіяним склерозом. Також, звичайно, є ще особливі специфічні хвороби, які потребують дороговартісного лікування. Це, наприклад, хвороба Вільсона-Коновалова, які взагалі не забезпечуються ліками через державні закупівлі, чи розщілина хребта спіна біфіда, хвороба Крона, туберозний склероз.
Про яку кількість пацієнтів йдеться в цілому?
Ну, за загальними оцінками ми не можемо сказати про кількості, тому що цих нозологій дуже багато.
Що на них чекає в 2025 році і яким може бути вирішення цієї проблеми нестачі фінансування на ліки для них?
І це Ну, насправді, що їх чекає? Зазвичай такі пацієнти купують щось за власний кошт, або інколи навіть така є ситуація, коли пацієнти не мають змоги купити в аптеках ліки, тому що такі ліки не зареєстровані. І це завдання держави також боротися за те, щоб на ринок виходили ці препарати і, звичайно, намагатися їх закуповувати за державний кошт, тому що це покинуті люди, так? Покинуті люди з такими важкими захворюваннями. Так, це сприяє, звичайно, процвітанню чорного ринку. Так, також це сприяє тому, що пацієнти можуть виїжджати за кордон, особливо, особливо зараз під час війни, де інші країни забезпечують такі хвороби, безумовно, лікуванням.
Угу. До цього чи були проблеми з фінансуванням ліків для цих пацієнтів? Чи стикались ми з цим вже?
Тобто є категорії пацієнтів, які закуповувалися, ну, тобто для них ліки закуповувалися і попередні роки, але вони не покривалися ніколи на 100%.
Угу.
Тобто це умовно 100%, які там подані, наприклад, так, і відповідно до фінансування це покривається ця сума, так, покривається ця кількість ліків. Але насправді за реальними оцінками на таких пацієнтів значно більше і покривається державою тільки певний відсоток.
Я просто намагаюся зрозуміти, наскільки це, да, критична проблема недофінансування в 8 мільярдів гривень, про які ви говорите. Тобто це вперше, да, про таку суму йдеться?
Ну, насправді ні.
Угу.
Наприклад, минулого року, за бюджет 2024 року, медзакупівлі покривалися на 71% від потреби поданої, так?
Угу.
А зараз наш бюджет покриває на 59,6% від потреби.
Угу.
Тобто практично 40%, так, 40% не буде покрито потреби.
Ну і про програму «Доступні ліки», про яку ми вже сказали, да, трохи, в 2024 році ця бюджет програми закінчився достроково і, власне, бюджет був використаний до завершення року, і уряду довелось дофінансовувати цю програму. Які кошти закладені в 2025 році на цю програму і, власне, чи їх вистачить на фінансування цієї програми до кінця наступного року?
Так, доступні ліки в пріоритеті до розвитку, і зараз на 2025 рік передбачається 6,6 мільярдів гривень на доступні ліки саме. Тобто це одна із програм, яка забезпечує пацієнтів ліками. Так, тобто це пацієнти можуть отримувати препарати в аптеках. Це ми говоримо тільки про одну програму, так, але вона є в пріоритеті і очікується, що вона буде покривати близько 600 найменувань препаратів. В цьому сенсі ми вважаємо, що ця програма достатньо успішно реалізовується. Є, звичайно, певні там зауваження від наших пацієнтських організацій, але ці процеси вдосконалюються і доступні ліки працюють добре. Тобто, з нашого боку, ми підтримуємо максимально цю програму і намагаємося туди впроваджувати ще більше і більше покривати нозології. Також є ще програма, можу прокоментувати, спеціальна програма державна з договору керованого доступу. Це програма, яка дозволяє укладати договори з виробниками за особливими спеціальними умовами, за зниженими цінами для держави. І така програма стартувала з 2022 року. І достатньо були величезні надії у нас пацієнтських спільнот на те, що якісь інноваційні ліки прийдуть на наш ринок. І за весь час дії цієї програми Було укладено 13 договорів керованого доступу. Серед них тільки один препарат є інноваційним, який ніколи раніше не закуповувався. Тому на зараз, за останній рік, цей процес укладення цих договорів уповільнився дуже.
Угу.
Тобто основною проблемою закупівель таких ліків специфічних є тривалість перемовин з виробниками. І, відповідно, пацієнти знову ж залишаються без лікування, а ми дуже очікуємо від Міністерства охорони здоров'я і від Державної агенції медичні закупівлі, що вони пришвидшать ці процеси, тому що заявок на закупівлю за такими схемами, так, спрощеними для держави і для виробника, це дуже, дуже, дуже великі очікування.
Угу. Ну,
Зараз у процесі перемовин 11 препаратів, і ми дуже намагаємося сприяти цьому процесу.
будемо за ним слідкувати. Пані Ірино, повертаючись до програми «Доступні ліки», зростання популярності, як пояснюють, власне, в Міністерстві охорони здоров'я, відбулося через те, що додали в програму нові ліки та і також впровадили механізми, які дозволяють людям у віддалених населених пунктах, зокрема сільській місцевості, все-таки мати доступ до препаратів із переліку програми. Чи дійсно ці ліки можна отримати всюди? Чи є ця програма дійсно ефективною і чи вона працює так, як має працювати?
Програма доступних ліків працює, і з липня програма має розширитися. З 1 січня так заявляють, що заявляє держава, що в кожній аптеці буде діяти програма «Доступні ліки».
Ну, держава заявляє, як це фактично зараз.
Це
Чи є якісь недоліки, чи як це працює фактично? Ви маєте там доступ до, що говорять самі пацієнти?
Ага.
Зокрема, в віддалених населених пунктах, до прикладу.
Ну, власне, інколи, звичайно, це є проблемою для пацієнтів, які дійсно віддалено від аптек. Але зазвичай це більше про необізнаність пацієнта, яким чином їх можна отримати, наприклад. Тобто інколи пацієнти думають, що вони можуть отримати це тільки в одній аптеці, але насправді це будь-яка мережа аптек, вона може покривати цю програму за програмою «Доступні ліки» рецепт лікаря. Інколи бувають проблеми з випискою рецептів саме від лікаря. Тобто деякі лікарі, можливо, не знають або не хочуть виписувати ці рецепти. Хоча зазвичай, ну, переважна більшість все-таки вони покривають.
І виписують, до прикладу, рецепт в приватній, да, якійсь аптеці, яка знаходиться неподалік.
Так, таке теж трапляється, звісно, так.
А як це працює?
Але Як працює ця схема? <laughs> Ну, лікарі зазвичай вони розказують про ці доступні ліки і зазвичай вони виписують все-таки рецепти.
Так.
Але існують такі схеми, деякі недоброчесні лікарі можуть виписувати рецепти не на доступні ліки, так, а рекомендувати на папірцях якісь інші, ніби кращі препарати, які ви можете купити ось поряд в домовленій якійсь аптеці.
Наскільки це розповсюджена історія?
З приводу доступних ліків у нас немає цієї статистики. От, у нас є скарги, які предметно розглядаються, і ми допомагаємо, наша гаряча лінія допомагає вирішувати їх.
Угу. Чи вони масові?
Ні, ми не вважаємо, що вони масові.
Угу.
Програма «Доступні ліки» добре працює, і ми хочемо просто переконати пацієнтів, що якщо лікарі виписують це не на рецептах, так, не на рецептах препарати, а на папірцях і розказують про конкретну аптеку, звичайно, уникайте таких рішень, таких лікарів, тому що саме в доступних ліках це дуже перевірені, визнані Всесвітньою організацією здоров'я препарати з найбільш доведеною доказовою ефективністю.
Угу.
Тому кращих ліків, ніж закуповує держава, не варто шукати, тому що це якісні препарати.
Угу. Ну і, власне, про ціноутворення. В 2024 році ціни на ліки в Україні зросли майже на 11%. Власне, це небагато, тому що це зростання сповільнилося до рівня 2021 року. То, власне, наприкінці жовтня Міністерство охорони здоров'я виступило з ініціативою все ж таки встановити державне регулювання націнок на ці ліки. Чи є у вас розуміння, як це державне регулювання може працювати? Хто буде регулювати, як це контролюватиметься, як це, власне, працюватиме?
Я насправді не маю цієї інформації.
Угу. А чи все ж таки, чи варто державі регулювати ціноутворення, чи є така потреба?
Насправді ми вважаємо, що має працювати вільний ринок, звичайно, і регулювання держави має бути на рівні доступу пацієнтів до лікування за власний кошт, тобто на рівні домовленостей з виробниками, на рівні прогнозування закупівель, так, довготривалих там, наприклад, зараз ми виходимо на трирічне планування закупівель.
Угу.
Ось такі договори керованого доступу, так, це взаємодія з виробниками на рівні держав. І це якраз отакі механізми мають працювати для покращення доступу пацієнтів, а не регулювання штучно ринку. Ринок має бути вільний і доступний, загальнодоступний для усіх бажаючих, і саме це для усіх бажаючих виробників, і саме це сприяє зниженню ціни. Тобто ми маємо максимально бути відкритими до реєстрації різних препаратів і відкритими до конкурсу саме для рівня закупівель, для рівня цін в закупівлях державних. І я думаю, що Державна агенція медичні закупівлі України достатньо гарно справляється з тендерами, так? Тобто в сенсі вирівнювання цін і віднайдення найкращих претендентів на закупівлі.
Власне, перейдемо до теми легалізації медичного канабісу в Україні, дискусія навколо якої тривала фактично роками, і в грудні 23-го року парламент все ж таки підтримав відповідний законопроєкт, а в жовтні 24-го року в Україні вже зареєстрували першу аптеку, що випускатиме ліки на основі канабісу. Це є Черкаси, та і перший лікарський препарат на основі медичного канабісу. Про це повідомила членкиня профільного комітету в Раді Ольга Стефанішина. Він має з'явитися, цей препарат, на українському ринку вже в січні 25-го року. Чи пройшов цей препарат реєстрацію та коли з'явиться на ринку, про що саме йдеться?
Там дивіться, там же медичний канабіс, він надається у вигляді суспенсії, так? Тобто це не можна сказати, що конкретний препарат для конкретної нозології.
Угу.
Тобто це для різних нозологій призначається просто різне дозування і різні форми. Цей виробник не може сказати саме в якій формі він подається, тобто це тільки подали на реєстрацію, ми очікуємо, що це все завершиться на початку 2025 року.
Угу.
Стосовно процесу саме реєстрації аптек, то зараз також відбувається цей процес дуже активно. Аптеки включаються в систему, так, яка буде регулювати
Угу.
постачання і контроль за обігом цих речовин.
Власне, чи є в Україні нормативна правова база для обігу таких ліків?
З моменту підписання закону було сформовано 13 підзаконних актів і 5 нормативних документів. Це про регуляцію саме для виробників, для входження на ринок виробників, це контроль за обігом та збутом, так, і також саме прописи стосовно яких нозологій, для яких захворювань буде дозволено використовувати і приписувати лікарям в медзакладах.
Тобто ми можемо очікувати, що в 2025 році цей процес, да, набуде більш масштабного характеру, процес легалізації медичного канабісу в Україні. Власне, на які зміни в сфері охорони здоров'я варто очікувати українцям в 2025 році? Які основні виклики маємо, якщо тезисно?
На 2025 рік ми очікуємо, ну, звичайно, зменшене фінансування, і через це будуть багато проблем, які ми змушені будемо вирішувати зверненням до донорів, пошуком додаткового фінансування. І пацієнти України, фонд завжди допомагає в цьому сенсі багатьом нозологіям, як в адвокації, так і в в пошуках донорів, наприклад. Також які виклики, чи, можливо, навіть хороші зміни в якомусь сенсі, так, це перехід інститутів НАМ та закладів Міністерства охорони здоров'я до єдиного медичного простору, тобто до фінансування через Національну службу здоров'я України. І це процес, який був дуже тривалий, дуже величезний спротив мали ці інститути, тому що вони мали прогнозоване фінансування держави, незалежно від того, скільки вони заробляли як підприємства, так, то зараз ми намагаємося максимально тиснути на цю ситуацію, щоб інститути НАМ були набагато прозоріші і надавали послуги пацієнтам відповідно до пакетів медичних гарантій, тобто там, де все прозоро, зрозуміло і законтрактовано, і видно усі результати, ну, за статистикою.
Угу. Угу.
Це ось такий виклик на 2025 рік. І
Дякуємо вам. Ми вас почули, пані Ірино. Дякуємо вам. Отже, в сфері охорони здоров'я є низка проблем і викликів. Про частину з них ми сьогодні говорили. Зокрема, про те, чи дійсно покриє держбюджет в 2025 році потреби пацієнтів, про те, чи є ефективною програма «Доступні ліки» та яким є процес легалізації медичного канабісу в Україні, дискусії навколо якої тривали роками. Власне, гостею нашої сьогоднішньої програми, я нагадаю, стала радниця з розвитку спільнот та партнерств благодійного фонду «Пацієнти України» Ірина Рачинська. Це була програма «Сьогодні PRO» і я, її ведуча Марина Ступак.